Повертаємось до студії Еспресо ТВ. Андрій Сусленко разом з вами, а також Леонід Фінберг і два студенти Києво-Могилянської академії Роман Сав'як та Олександр Аврамчук. Хлопці, дякую, що завітали до нас. Власне, хочу запитати вашу думку стосовно фільму, в тому числі. Вам вдалося подивитися, переглянути. Ви тільки що почули і поспілкувалися із режисером Сергієм Буковським, і з паном Леонідом Фінбергом, який консультував під час зйомок цього фільму. Давайте з Сашка, напевно, розпочнемо.
Ну, якщо говорити про цей фільм, то скажу, що особисто свою думку. Фільм мені дуже сподобався. Я вважаю, що ем, в Україні, в сучасній Україні, я думаю, в інтелектуальному просторі України нам необхідно ем, розпочинати публічну якусь дискусію щодо питання таких дражливих часом питань, як Голодомор, так і в тому числі і Голокост. І тому я вважаю, м, такий фільм, фільм, в якому зібрані е, живі свідчення е, людей, які постраждали в ході цієї трагедії, він є надзвичайно важливим для породження цієї дискусії. Цієї дискусії, яка відбувалася в Польщі на початку двотисячних років, і яка, по суті, в усьому цивілізованому світі, в Європі ведеться цілком відкрито. От, на мою думку, такий фільм, він надзвичайно важливе значення матиме для початку цієї дискусії.
Леоніде, з дві тисячі шостого року чи розпочалася дискусія? Чи вона посилилася, можливо?
Чи пов'язано було з виходом цього фільму?
Так, так.
Так, пан Сергій розповів про це, про те, що от, наші колеги Аня Лінчовська і Олександр Войтенко, люди, які займаються довгий час проблемами поширення ідей толерантності в українському суспільстві, вони підготували такі матеріали, які сприяли тому, що приїздили їх колеги, вони в школи і е, організовували дискусії з старшокласниками навколо цих тем. Так само були проведені там декілька таких семінарів, і це продовжується. Є центр досліджень Голокосту в Дніпропетровську, Ткума, є такий центр в Києві, який очолює Анатолій Подольський. І ці групи дослідників роблять свою справу. Проте це локальні проекти. Дуже важливо, щоб всерйоз були осмислені ці теми, так само і Голодомор, так само і Голокост, так само і взагалі теми української історії інші в курсах історії, за якими будуть навчатися наступні покоління. Бо ті підручники, за якими навчаються зараз в школах, вони в собі несуть всі вади того, що було в радянські часи, всі фальсифікації радянської історії, всі якісь спеціальні накрутки від пана Табачника, інше, інше, інше. І це процес не такий легкий. Це процес на роки і покоління.
В якійсь мірі от наша відповідь як видавництва «Дух і літера» сьогодні на це – це серія книг, які називаються, чи яка називається «Бібліотека спротиву, бібліотека надії». Ми пробуємо подарувати українському суспільству і собі якийсь комплект книг, якісь, які дозволять зрозуміти більше двадцяте століття і те, що зараз відбувається. Це дуже глибинні процеси. І без включення цих текстів, чи Ханни Арендт, чи Гавела, чи Сергія Єфремова, чи ну, інших, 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 дуже важко перейти на інші якісь парадигми, якими давно вже оперують сучасні європейські історики. В Україні цей процес рухається, але ж дуже поступово, майже був загальмований попередні роки. Я сподіваюся, що найближчі роки будуть більш серйозні зміни.
Перед тим, як перейти, власне, до історії вивчення і взагалі до можливості вивчення, я хочу історії Голокосту в тому числі, хочу запитати ще у Романа про враження від фільму, а потім я хочу запитати у вас, хлопці, про те, яким чином на сьогоднішній день, навіть ви в Могилянці вчитеся, як досліджується в Могилянці ця проблема, як вам викладають її, чи є зацікавленість у ваших колег-істориків? Ви ж п'ятий курс, власне, це вже скоро і магістр станете.
Так.
Рома.
Отож, е, фільм мені насправді так, так само доволі сподобався. О, ну, сильно вразили кадри, де очевидці стараються розказати, а ще більше вразили кадри, де очевидці не все можуть розказати. От, і, на мою думку, такі фільми насправді все-таки дійсно потрібні, тому що завдяки ним ми можемо е, хоча б уявити, які, що довелося пережити людям е, в сорокових роках е, під час Другої світової війни. Тому що з часами пам'ять все-таки починає, це, такі події починають забуватися. От, і саме такі фільми дозволяють від, знову відновити ці всі відчуття, знову відновити е, пам'ять про ці події і знову ж таки могти, могти якось оперувати, могти якось співчувати, могти якось досліджувати дані теми. Тим більше, що на Україні досить довгий час саме тема Голокосту не сильно розвивалася. Тобто, якщо тема Голодомору все-таки є певні такі зміни конструктивні, того, на, на, того, щоб вийшло декілька, декілька монографій, от, зокрема, монографія «Данс Макабр», одна з найбільш таких відомих, от, то на рахунок Голокосту таких монографій дуже мало. І цей фільм, на мою думку, є доволі таким значним каталізатором у, у тому, щоб дозволити створити чим більше монографій, зацікавити людей у цьому.
Ти гарно сказав про те, що потрібно пам'ятати. От, власне, питання стосовно того, що ви зараз вивчаєте, якщо вивчаєте взагалі, ну, очевидно, що вивчаєте. Під час вашого навчання за п'ять років, як багато часу доводилося присвячувати вивченню теми і Голодомору, і Голокосту? Сашко?
В нас існували певні спеці... спеціалізовані курси, які стосувалися, можливо, не Голокосту, а стосувалися взагалі історії євреїв. От, так як в нас така система навчання, що ми можемо обирати певні предмети, то е, ми обирали, наприклад, особисто я вивчав історію євреїв, але історію євреїв ранішого часу, тобто це ще перше тисячоліття нашої ери, тобто і, ну, від, скажімо так, від уже біблійна ця історія. От. А щодо історії держави Ізраїль, наприклад, двадцятого століття, або якісь історії, курси з історії єврейства в двадцятому столітті, так само існува, існують певні курси. От, але особисто я, я на такі курси не записувався, відповідно, е, то я не прослухав, але можливість почути такі, почути якусь думку е, і почути певну інформацію про те, що відбувалося в минулому, є. Е, якщо говорити про вивчення і про те, що ми там вивчаємо, так само є в наш, на базі нашого університету. От, я думаю, пан Леонід, можливо, про це розповість трошки детальніше, але є магістерська програма «Історія юдаїки», де на базі цієї програми наші студенти, деякі з моїх одногрупників вивчають певні питання, і в тому числі і питання Голокосту.
Дякую. Власне, пане Леоніде, перед тим, як перейти до обговорення і роботи Центру юдаїки в тому числі, хочу частково ще затронути ту тему, про яку говорив Роман, власне, з фільму. Ми бачили кадри, в яких героям важко було говорити, тобто вони не могли говорити. І перед тим, як ми почали цю студію разом з вами, ми говорили про, ви говорили про те, що сотні фотографій були зроблені в якості фільму. І ці сотні фотографій сім'ї, яка не захотіла говорити. Чи правильно я розумію? Взагалі історію не, не захотіла розповідати історію, яку переживала.
А, я думаю, я думаю, що вони не так не захотіли, як не змогли.
Не змогли.
В осмисленні таких страшних трагедій, як Голокост чи Голодомор, а певний час взагалі люди, які це пережили, говорити не могли. Як правило, це тривало десятиліттями. Не було сил ще раз поновити в пам'яті ці жахливі роки, часи. Ми видали таку книгу, яка називається «Поза межами розуміння». Цю книгу, до речі, нам підтримав свого часу керівник цієї програми фонда Спілберга. А це антологія текстів про Голокост. В світі видано за ці роки близько двадцяти тисяч монографій про цю трагедію. Це теж е, таке свідчення, ну, культури пам'яті, яка є в, в європейській традиції і в єврейській традиції. <clears throat> От третина авторів тої книги, блискучої книги, покінчили життя самогубством.
Просто тому, що не змогли з цим справитися.
Так. Не вистачило психологічних сил для того, щоб ще раз це повторити. І це були і там польські е, письменники, як Тадеуш Боровський, і єврейські дослідники і учасники цієї трагедії. Тому ця сцена в фільмі, мені здається, одною з найцікавіших. Оператор і режисер прийшли до подружжя, яке вижило, і пробували їх розговорити, щоб вони щось розповіли. А вони тільки посміхалися і не мали сил щось сказати. І абсолютно геніальне рішення і режисера, і оператора, що вони фотографували, фотографували ці кадри, а потім одна з, один з фрагментів фільму – це просто фотографії, які змонтовані начебто як динаміка розмови, а розмови не було. Але ж є мова мовчання, і часто це мовчання більше, ніж слова. Я знаю спеціальні дослідження, ну, філософів і рабинів про знаковість мовчання.
Власне, ці кадри, вони і про мовчання, і про самотність, і, як ви говорили до початку передачі, про убогість в тому числі, ну, справді дуже сильно впливають. А те, що інші люди захотіли говорити.
Дякувати Богові, ну, у них вистачило сил на це. І е, я знаю, що коли проводилися ці записи розмов, зовсім не завжди вдавалося розговорити людей чи отримати більш-менш адекватні якісь спогади. От ми зараз е, провели таку роботу завдяки Міжнародному фонду відродження, ми записали спогади, свідчення активістів Майдану. Ми записали близько трьохсот таких свідчень. І теж відсотків двадцять-двадцять п'ять вони абсолютно промовисті. Ці люди, які брали участь безпосередньо, будь то бійці, священники, кухарі, лікарі, їх слова набагато сильніші, ніж слова публіцистів. Бо публіцист дивиться на це зверху, ну десь у нього є якась роль, а це безпосередній досвід. А в той же час відсотків шістдесят цих свідчень, ну вони, м'яко кажучи, нейтральні. Там можна вловити якісь там, якісь чіткі фрази, якийсь цікавий досвід, а частіше ні. То такі просто особливості людської пам'яті, людської рефлексії. Дуже важливо, що ми встигли це зробити зараз, бо через два роки більшість з них будуть говорити щось інше. Ну, такі теж особливості людської пам'яті.
А ми зараз з вами говоримо частково і про культуру національної пам'яті українців, я так розумію, і про, взагалі про дослідження цього питання в Україні. Хто займається в Україні цим?
Е, ну, е, ну, як на мою думку, займається чимало людей. Чимало в Україні є е, істориків там, світового рівня, може не чимало, а декілька таких є. Але є і історики хорошого рівня, професійно працюючі. В той же час реорганізація в цих структурах, які займаються історією, вона ще й не починалася. І тому чимало є структур, інституцій.
Ну, які займаються бозна чим, скажімо так, чи бозна як. І думаю, що з часом, якщо будемо, якщо вектор нашого розвитку дозволить нам йти в європейську цивілізацію, йти до спільнот справжніх істориків, я частину з їх імена їх називав, коли казав про тих, хто підтримує сьогодні Україну, то є шанс, що кількість тих серйозних досліджень буде збільшуватися. Але ж, повертаючись до теми чи Голодомору, чи Голокосту, можу сказати, що в світі двадцять тисяч досліджень про Голокост, а в Україні, може, десять.
Всього лише десять, не тисяч, а просто десять.
Досліджень, не якісь узагальнень таких сумнівної якості. І про Голодомор теж лічені дослідження. Я кажу дослідження, не спогади. Спогади так чи інакше були зафіксовані, особливо,
Це значить, що історія не досліджена, як і історія двадцятого сторіччя в Україні.
я думаю, що по великому рахунку українці не знають української історії двадцятого століття. Не тому, що не хочуть, а тому, що були несприятливі умови для її вивчення. Колись російський такий письменник-публіцист Аркадій Біленков казав, що то до війни, то війна, то після війни, інших часів не буває. От так було в Україні з вивченням історії. Ви розумієте, що в двадцяті роки, в тридцяті роки, в сталінські е, часи вивчати адекватну історію було неможливо. Потім війна, репресії. Після війни вже набули певної інерції та фальсифікація історії, е, як, ну, якою займалися е, там сталінські сатрапи довгий час. І, і щоб подолати це, треба дуже потужне інтелектуальне коло. Для того, щоб воно сформувалося, потрібна не одна могилянка і не двоє студентів, які сюди прийшли. Йде мова про е, потребу в сотнях і сотнях істориків. Я думаю, що це завдання по великому рахунку на десятиліття, а може навіть на покоління. Але ж без цього е, рухаємося тільки е, всліпу, рухаємося, не знаючи свого минулого.
Це ви говорите про десятиліття з цього моменту, з якого ми зараз ось говоримо лише. Про, про дослідження, про те, що нам потрібна більша кількість істориків, які зроблять саме дослідницьку роботу, а не працюють просто з, з спогадами чимось.
Так, я кажу не тільки про більшу більшу кількість істориків. Я кажу так, я кажу про іншу організацію е, процесів досліджень, і історії, і філософії, літератури, інше, інше, інше.
Кращу якість.
У нас, які раніше працюють Структури, які сформувалися в радянські чи пострадянські часи. Якщо в когось був час проаналізувати тематику того, що розробляють там в Інституті історії, чи в Інституті всесвітньої історії, чи аналогічних структурах там філософських та, та е, літературознавчих, я думаю, що це були досить жахливі картини. Там є одиниці справжніх досліджень і зовсім небагато дослідників, які працюють на рівні сучасних вимог. От таким класиком такої інституції була за часів Януковича Інститут національної пам'яті, на чолі якого поставили комуніста. Ви уявляєте собі, що міг пропонувати незалежній Україні комуніст. І навколо нього зібралися такі ж самі люди, середній вік яких був близько сімдесяти років. Отже, це знов-таки девальвація і підміна інституцій, які повинні бути в країні. Зовсім інша практика, наприклад, Польського інституту історичної пам'яті чи аналогічних структур в Європі.
Зараз пан В'ятрович, здається, очолює інститут.
Так, так.
І це призначення для вас якісне?
Так, я думаю, що пан В'ятрович енергійна людина, освічена людина, і знаю, що там і Олександр Зінченко, теж історик, з яким ми працювали з молодого покоління. Але ж я розмовляв з ними для того, щоб звільнити от тих десятки людей, які були в попередній структурі, іде час.
Тих сімдесятирічних комуністів.
Так, для того, щоб набрати інших, повинен час. Для того, щоб знайшлися кошти, для того, щоб організовувати ті дослідження, які вони б хотіли, потрібен час.
Потрібен час.
І тому я кажу про десятиліття і покоління.
Якщо ми повернемося до вивчення знищення євреїв в Україні, то, власне, ми говорили про Анатолія Подольського. Він був у мене в гостях на початку тижня, і ми говорили з ним і про те, в тому числі, як можна було б залишитися людиною у ті часи. І, власне, зараз хочу я у пана Леоніда в тому числі запитати, адже навіть з фільму, який ми з вами подивилися півгодини тому, постає питання, як в той час можна було залишатися людиною? Ти сьогодні поліцай, як вона говорить, який стріляє українців, українець, який стріляє українців. Я знаю, що ви не хочете це порівняння, вам воно не сподобалося, але я просто хочу так, ну, простою мовою донести. А пізніше він допомагає врятувати ввечері, він вже допомагає врятувати дітей, іншу сім'ю. От як залишатися собою? Чи це не головніше питання на той момент було?
Знаєте, всі узагальнення, вони потрібні, а з іншого боку, вони помилкові. Індивідуальність долі в ці часи – це індивідуальні долі. Є у нас такий дуже цікавий проєкт, який започаткувала Жанна Ковба, знаний історик, яка довгий час працює в нашому центрі.
Це дослідження е, про людей, які, рятуючи євреїв, рома, е, душевнохворих, були теж знищені. І ці люди не підпадають під категорію праведників світу, бо з пам'ять про праведників світу збирає Яд Вашем, величезний дослідницький і музей і центр в Ізраїлі. Бо там обов'язкова умова свідчення тих, хто рятував е, врятованих, та, але ж їх немає.
Але їх же знищили.
І, але ж опосередковані свідчення є. І за декілька років досліджень ми вже знайшли сто двадцять імен. І це феномен, який в нашій країні взагалі про нього майже ніхто не знає. Отже, це були індивідуальні історії, і кожна з них варта уваги. Є у нас така мрія, що в одному з таких центрів, де це відбулося, ми знаємо, наприклад, більш докладно історію Болехова, де е, рятували єврейську родину, потім знали про це нацисти, знищили цю єврейську родину і знищили ту родину українську, яка їх рятувала. Ми хочемо там встановити якийсь такий меморіальний знак пам'яті, так, пам'яті жертв, а, які були з обох боків, і пам-, і в пам'ять про людяність тих, хто, ризикуючи своїм життям, не зміг його зберегти.
На згадку.